У моєму рідному селі Немиринці є три парки, але сьогодні ми помандруємо екологічною стежиною родини Жебрівських парком Ян. Історія створення та планування парку Ян дуже цікава і незвичайна. Довгий час у центрі села був звичайний яр, порослий величезними деревами, кущами, бур'янами. Після створення парку Яніна наші меценати вирішили створити ще одне паркове чудо. Наша перша зупинка – клумба у вигляді палітри. Ось це різнобарв'я декоративних барбарисів та самшиту. Запрошую вас до другої зупинки. Це чудова лава у вигляді серця, по обидва боки від якої ростуть дуб та калина, як символ мужності та любові. Кожен відвідувач парку, спускаючись сходами, зможе насолодитися чудовим дизайном, який представлений ялівцем лускатим. Це вічно зелений чагарник. Мандруючи далі нашим парком, ліворуч ми переносимось до зупинки під назвою Чаша бажань, навколо якої ростуть кущі бересклету та цибуля спіральна. Від чаші бажань вздовж річечки нам проводжають ялівці скельні Skyrocket. Ще їх називають небесними ракетами. Наступною зупинкою є тиха річка, яка витікає з бурхливого потоку, в якій два потоки об'єднуються в одну річку, що символізує поєднання двох долей в одну міцну сім'ю. Дві долоні, жіноча та чоловіча, є символом підтримки коханих, вірності та безмежної довіри. Біля них ростуть пишні кущики цибулі спіральної, нарцисів та різноманітних ірисів. Ліворуч біля початку потічку знаходиться острівець, альпійська гірка, в центрі якої росте пишна сосна гірська. Поруч ґрунт вкриває, мов ковдрою, вічнозелений очиток. Влітку розцвітає біле латаття, ще його називають водяна лілія. Латаття зростає у водоймах зі стоячою водою. А покричати на повні груди про своє кохання можна із місточка закоханих. Це наша наступна зупинка, поруч з яким росте липа, символ привабливості, благословенне Богом дерево.
Подорожуючи парком і милуючись кожною рослиною, ви можете також відчути цю гамму емоцій. Проходячи повз бузок та гібіскус, дійсно відчуваєш солодкий смак перемоги. І ті, хто зараз втрачає надію у нашу перемогу, зможуть її тут віднайти і примножити. А для тих, хто хоче відчути солодкий аромат кохання, неодмінно потрібно помилуватися цвітінням чудових магнолій. Наступна зупинка – клумба, на якій росте бук в оточенні п'яти горобин, що символізує сім'ю родини Жебрівських. Так трапилося, що не стало однієї сестри, мудрої та доброзичливої Юлії. Саме на згадку про неї і є клумба, на якій росте одинока модрина.
А зараз ми помилуємось чотирма чудовими клумбами з трояндами, на яких квітне близько 400 кущів цих чудових квітів. Всі вони різнобарвні, дивовижні, особливо заворожує їх незвичайний аромат, який огортає кожного відвідувача. В одну мить відвідувачі можуть опинитися в Японії, особливо навесні, спостерігаючи за чудовим цвітінням сакур. Прогулюючись далі парком, заходимо в алею слив бісарді, які дивують відпочивальників овальною формою густої крони та червоно-бордовим листям. Споглядаючи красу парку, переходимо до наступної зупинки – набережна, з якої відкривається неймовірний вид на озеро, на якому пливають красиві лебеді, які є символом вірності та кохання. А зараз плавно переходимо до зупинки Арка закоханих. Вздовж всієї алеї росте пухиреплідник, створюючи відчуття захищеності. Відвідавши парки, насолодившись дивовижною красою та затишком, по-іншому починаєш сприймати життя, цінуєш дивовижні хвилини спілкування з родиною, заспокоюєшся серцем та розумом, напитуєшся любов'ю та вірою, вдихаючи чудовий аромат квітів, дивлячись на плин води, насолоджуючись чудовим ландшафтом парку, кожен відвідувач може не лише відпочити від щоденних турбот, а й зарядитися енергією на майбутні звершення. Тож запрошуємо всіх відвідати наші чудові парки в селі Немиринці Бердичівського району Житомирської області.